Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу таке відео зняти коротеньке про те, як і чим я удобрюю свої фіалочки. Поступили такі запитання, чому у вас такі великі розетки, чим ви підживлюєте фіалочки. І от я вирішила це зняти окремим відео, щоб розказати, як, що і до чого. Ну, для початку почну з того, що для того, щоб фіалочки були здоровими і нарощували гарні розетки, потрібно достатньо їм освітлення, потрібна водичка відстояна, хороша. Якщо ви живете в сільській місцевості, то це ідеальний варіант. В місті трішечки важче з цим, в кожному регіоні своя вода, свій склад водички. Ось це треба постійно обробляти фіалочки від шкідників для того, щоб вони гарно росли, щоб було здоровеньке листячко і нарощували гарні розетки. Це впливає ще на розмір розеточки і чи здорова коренева система у фіалочок, бо коли негаразди з корінчиками, то ж фіалочки не будуть нарощувати гарну крону, <laughs> так скажемо, та, розетку. І, значить, повернемося до наших цих піджив. Чим я підживлюю? Я користуюся добривом Peters, різні склади. Один із складу це 20-20-20 НПК. Це для загального розвитку рослин, для такого збалансованого, так сказати, живлення рослин. Я підживлюю рослинки цим добривом, розвожу його 3 грама на відро 10-літрове води, можна і менше. Радять 1 грам на відро води. Це на постійній основі підлив іде. Коли при кожному поливі ви вносите добриво. Добриво треба вносити на ґрунт зволожений уже, а я підживлюю, в мене всі фіалочки йдуть практично на гнотовому поливі, тож я наливаю в свої ці такі стаканчики з водичкою, і вони постійно тягнуть у мене ось це добриво. Також я час від часу змінюю склад добрива, це дають для старту розеточки на перших порах, коли я пересаджую стартери, проходить уже десь приблизно більше 2 тижнів з моменту пересадочки розетки в постійний горщик, тоді я вже починаю підживлювати їх для листа. Також часом користуюся добривом для кореню, це дуже рідко, вкрай рідко. І для квіточок, для того, щоб утворювалися бутони і цвіли, я теж дуже рідко цим добривом користуюсь. За сезон я можу ним користуватися 1-2 рази. Ну, тобто от за літо 1, 2, 3 рази. Ну, це раз на місяць. Ось. І теж в таких же ж самих пропорціях, як стандартне добриво НПК 20-20-20. Значить, в коментарях я напишу, який склад там добрива, ось, і як воно правильно називається. І ще я користуюсь таким добривом, називається воно Агриколь, це польське добриво, воно рідке. Я вам потім вставлю окрему фотографію цього добрива, як воно виглядає. Це добриво теж я розвожу в пропорціях в 3 рази менших, чим рекомендується. Це для постійного поливу. Якщо ви поливаєте цим добривом десь приблизно, якщо вірніше, ви не для постійного поливу, а там раз в 2 тижні, наприклад, як рекомендується, то норму добрива потрібно збільшити до такої, яка написана на упаковці. Ось це все, що я хотіла розказати про добрива. Добрива дійсно працюють, вони хороші, але зловживати ними теж не можна, збільшувати дозу, і треба чітко притримуватися рекомендацій від виробника. І тоді все буде добре, все буде гарно цвісти і радувати вас, і розеточки будуть наростати великі і такі широкі. <laughs> А ще хотіла сказати, що розетки ростуть дуже великі на штучному освітленні. От на вікні вони не такі розлогі стають, вони більш черешки витягуються більше на штучному освітленні. Можливо, в мене таке освітлення, що вони от так от наростають, такі велетенські, гігантські, утворюють розетки до 40 сантиметрів. Ось, деякі навіть і більші ростуть. Але це гарно. Ну, наприклад, я не дуже люблю такі великі розетки, тому що в мене мало місця. Вони красиві, але місця в мене мало. Ось і все, що я